Я повернувся в минуле, щоб допомогти Кріштіану Роналду виграти чемпіонат світу. Взимку на стадії однієї четвертої португальці відлітають від Марокко. І хто його зна, можливо, це був останній мундіаль для Кріро. І тому я вирішив трішки віртуально підправити ситуацію. Наша група H – Португалія, Гана, Уругвай, Корея. Все як і в реальному житті. Звісно, Кріштіану Роналду буде в складі. Кансело справа грає. Грати ми будемо на легендарному рівні складності. А, ну і звісно, капітанську пов'язку також віддаємо Кріро. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до ігрового процесу, я хочу вам нагадати, що у наших друзів з Фавбет зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. А на днях українські команди зіграють матч відповіді у кваліфікації ел е та ел ка. І додати інтересу до цих поєдинків можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Грайте з розумом та перемагайте. Отже, друзі, перший поєдинок для Португалії на цьому мундіалі. Ну що ж, друзі, починаємо з центра поля. Треба його наздогнати. Є. І туди. На Крістіану. Пас. У-у-у. Роналдо, все на Роналду. Єдине, що робить Гана, так це просто фоли. Давайте через той фланг пограємо, Кріро помиляється, обрізка і тепер атака на наші ворота. Кудус. Сілва далі. Сільвупле. Сулеймана. Віддає в центр удар! Офсайд! Реф! Рефериня!
Що ти хочеш?
Як так? Прекрасний початок, нічого не можу сказати. Навіс. Прикольно так розвалювати опонента, а потім взяти раз і пропустити. Туди на Кріштіану Роналду, але...
Да ты чё?
Кріштіану Роналду! Боже ж ти мій, я думав, що все, просрали свій момент. Як він тут обікрав! Пощастило, що захисник вибив м'яч з рук голкіпера. Йдемо далі, рахунок вже один нуль. Неприємний футболіст, я вам скажу, на фланзі. І бачу. Ох, як прекрасно.
Nope.
Та ні. Рональду! Притримує м'яч. Віддає далі передачу. Я вам скажу, у них дуже багато відомих футболістів. Справляємось. Та куди? Та куди? Та ну офсайд. Після першого тайму у нас один один. Уругвай, Корея нуль нуль, Швейцарія, Камерун нуль нуль. Молодець, як проходить! Та скільки ж можна обрізатись? Опа! До побачення! Як же він там придумав круто! Ніякої нічиї в першому поєдинку. Гуляй. Передача на Кріштіану Роналду головою Кріро! Отавіо. Ну, шляпа. Виходить! Пробиває Кріро! Щось і бігунків в нас не дуже багато. Тільки не пропустити. Хорош Кансело! В нас йде підсилення.
На прискоренні пішов. Ляо. Швиденький. Центр. Кріро. Своя. Кріро. Отаку. Я так зрозумів, Гану влаштовує навіть нічия. Ой, вони навіть пробивають. Пепе. Nice! Оце звір. Та біжіть вже хоч хто-небудь. Куди ти скинув? Nope. Замість Роналду виходить Рамос. Не піду я все ж таки всі в атаку, не хочу потім спіймати контрач. Ми ще поборемось. А ну куди ці паси? Ну, Іньякі Вільямс. На жаль, друзі. На жаль, після цього поєдинку Португалії тільки один бал. Тим часом Корея обіграла Уругвай два один. Справа вийде Ляо, Фернандес буде нижче. Друга гра для Португалії. Сьогодні зустрічаємось проти Уругваю. Жао Феліш. Віддає передачу. Ось вона! Вальверде. До побачення. Немає такого, що прям ти ось когось береш да перебиваєш. На легендарному рівні складності, вибачте мене, але непросто. За Уругвай грає Суарес, а чуть від Вальверде не пропустили. Є. Є. Та ну. Прекрасно в таймінг влучаємо і туди на Кріштіану. Ще. А! Я ж віддав передачу. Шанс розкатати на пусті в нас був. Через те, що поле дуже далеко, мені погано фокусуватись на ту бровку. От зараз могли вже пропустити. Та ну штовхнув, бля. Ага, читанка. Не втече, ну, ну немає такого, щоб прям взяти вперед і віддати передачу, але зараз Кріштіану Роналдо віддай в центр. Та віддай в центр! Так, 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 так. Ну, це нормально? А ну давай. Я розумію, хлопці, що ви чекаєте екшон, але поки що без нього. Та як? Подача. Кріро! Головою! Кріштіану Роналду! сорок третя хвилина зустрічі! Ні. Ні! Луїс Суарес не влучає. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком один нуль. Та й по грі явно ми краще. ПП, ще з такими темпами я відчуваю, що вони нам заб'ють. І ще подивіться, реф в якій формі. Ну дуже незручно. О! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Заслужена жовта. Прекрасно обігрались.
Да ты чё?
два ноль, йоу.
Поки що Португалія веде з рахунком два нуль, і це вже більш-менш комфортно. Подача! І... Ух. Далі.
Акріро. Ох, скільки ж в нього моментів сьогодні. І шведою. Перемога Португалії з рахунком два нуль. До речі, Корея також перемагає Гану два один. І зараз у нас по факту буде матч за перше місце. Як ви бачите, ми трішки змінили свій склад. Центр поля, наприклад, абсолютно інший. Хто перемагає, той займає першу позицію в своїй групі. Як мені буде важко називати їх прізвище? Прізвище, ім'я по батькові. Мендес, Кріштіану Роналдо. Запускає Хорту. Хорта! Хорта! В дальній. Хорта ши, нічого собі! Ви просто подивіться на цю атаку, як Хорта схавав захисника і чудово зліва від поперечки відправив м'яч в сітку воріт. Ти ж біг, чому зупинився? Пол... Реф, ти такий мудак! Кріштіану Роналдо полізли. Хорту. Неможливо, точно буде. Кансело кра... Чуть не привезли самі собі. Подача з кутового. Стань в рамку! Нормально. Мендес. Ну. Якось просто. А, Сончик там грає. Що, Кансело знає, як проти нього грати. Не було? Ну, взагалі-то це повинно бути два нуль. Дивіться, як розганяє він атаку, Сон! І все. Тим часом Уругвай поступається Гані один нуль. Не думав я, що Уругвай буде хлопчиками для биття. Але поки що їм нічого не вдавалося. І зараз не вдалося. Дивіться, як підтисли нас. Дивіться, як підтисли! До побачення. Знову швидкий гол на початку другого тайму. Лі Кангін. До речі, чому я Мендеша не загравав? Закриваємо. Поки що не даємо їм пройти, але все ж таки, можливо, зараз буде. Буде. Подача. Кіпер спокійно. Тому все ж таки мені здається, що на один гол вони вийдуть. Виходять. Давай. Ну. Подача з кутового. Кріштіано! Йому взагалі цікаво. Перемога з рахунком три один. І ця перемога відносить Португалію на першу позицію. Далі проходять Сенегал, Нідерланди, Англія, США, Аргентина, Мексика, Франція, Данія, Іспанія, Німеччина, Марокко, Бельгія, Бразилія, Сербія, Португалія, Корея. Якщо б ми не зайшли на першу позицію, то в наступному раунді грали проти Бразилії. А так, друзі, тільки Сербія, Іспанія, Корея, США, Аргентина, Мексика, Англія. Ці збірні вже поїхали додому. Ну що ж, друзі, давайте так, дві тисячі лайків, завтра виходить продовження. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson, на все добре.
Але осінь, а літ, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.